Сьомка. Ну, до речі, друзі, ви в чаті нашої трансляції запитували, з чим пов'язано було перенесення Нивки, швиденько розім'ялися, при тому, що про цей невеличкий конфуз стало відомо безпосередньо вже коли футболісти були на базі і вже почали розминку свою. Тобто було відкладено. Бачимо ось цей невеличкий такий, навіть кумедний форс-мажор. Він ніяк не позначився на діях київського «Динамо». Команда вже попереду з рахунком 1-0. Люсін на правому фланзі м'яч отримує. Люсін зміщується ближче до центру. Хорошу передачу віддає. Закриває м'яч корпусом. Ну, до речі, будь-яку з цих позицій може зайняти автор забитого м'яча Павло Люсін. Федір Коломієць. Озимай. Невдала передача від Озимая. Ренко дещо постраждав в цій боротьбі. Ось, до речі, якщо взяти вік учасників цього матчу, як я вже казав, що «Динамо» використовує це не лише для футболістів, які не потрапляють до заявки на матчі головної команди Ю-19, але й в тому числі для тих хлопців, які в дитячо-юнацькій футбольній лізі себе добре проявили і заслужили на шанс себе проявити. Проштовхнути м'яч нападник «Динамо». Петренко. Єгор Петренко розвертається. Петренко здорово проходить суперника, але м'яч втрачає на дриблінгу, вже обігруючи другого опонента. І в атаці футболіста «Локомотива». Атака ця триває і надалі. Хорош цієї когорти той же Олександр Яцик. І ось називали Володимира Озимая наступним із цього покоління, із цієї лінійки, дуже схожих за ігровим стилом футболістський. Вкинув за бокової лінії. Підбирання за «Локомотивом», але не найкраща передача. Павло Люсін м'яч перехоплює на Лобка. Передача. І не було офсайду. Лобко зараз набирає швидкість. Лобко на лінії штрафного майданчика. Лобко передачу віддає на Шевченка. Шевченко. Невдала передача від Озимая.
Постема, поднимайся, поднимайся, Постема, Постема! Иди по него, Кабер.
Відпрацьовують на футболіста «Динамо» в бекчекінгу. І здорово грає в цій ситуації Захар Коломієць. І Лобко на випередження забитого м'яча. То ось, відповідно до тої найпершої мапи, позиція, з якої завдавав ось такого напівудару Віталій Лобко, вона б мала дуже високий коефіцієнт. У Люсіна м'яч з-під ніг вибили. Шпанько сильно в центр поля. Непогана передача на правий фланг. І це зараз має бути п'ятою зіграв в цій ситуації Павло Люсін. Все зробив дуже красиво.